Так, друзі, і сьогодні ми граємо в Garten of BanBan. Ні, не Garten. Garten of BanBan вісім. А, да. Мгм. Интересно. Все заработаем. Я сейчас решил попробовать его проходить. Видео. Я вообще снять відео якесь. Я вообще щось поделать тут. Та я вообще скачать его. Думаю, що... Що ти, на що ти дивишся? Ти справді думаєш, ха, дуже погано, я нічого. Якщо ти хочеш, щоб я зрушив з місця. Ну все, тепер я бос, крихітку. Ти ж не думаєш, що я так легко мене приготуюся до епічного противостояння? Ні-ні-ні-ні, я вже тобі половину здоров'я зніс. Це було абсолютно несправедливо, ненавижу обманщиць. Да блін, що він стає? Тепер я починаю розуміти, чому ніхто не... Ти думаєш, що так легко мене здолаєш, ха, мрій? О, зачекайте, поки я випущу свою особливу атаку, тоді нас... І не дочиталось. Якось. Вау. А тут вона навіть не заагрила. Тупо челендж без урона проходить. Ладно, ладно, уже з уроном. У попытках взять. О! Взяв. Так. Опа. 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 Оп. Ну, як прям.
Слава Богу, нічого немає тут. Я б думав, якщо чесно, будуть шипи якісь. Тут я бачу, що є тут, я знаю, що вони тут є. А, я тут ось оці шипи. Мені вообще максимально байдуже все. BanBan. Я сам не знаю, як мені проходить. Я сам знаю сюжет, я сам все можу пройти собі. Я понимаю, що я буду прибив. І все. А. Тепер по-настоящему надо начинать челлендж. Блин, чого? Він сильно якось быстро просто коли шериф якось піднімається, я якось починаю опять впиратися в це. Це єдина проблема. Мені нравилось. Ну все, палатка ламаться. Я даже не знаю, яка локація саме прикольна. Атмосферну можна назвати. Я б назвав би, не знаю. Я знаю, що то є локація з городом Набнаба. Мені кажеться, вона сама прикольна атмосфера. Город Набнаба. Давайте, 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 я вас застріляю. Че? Я нічого не понял. Я вас зараз застріляю, перестріляю сейчас. Опа, опа, опа. Сейчас мы. Я знаю, тут є ще городки. Покотилася.
Да ну, я ще й перепригнув. Кончив, все взяв. Все. А, я правильно понимаю, це якийсь бос. Це бос! М, Боже. Він раньше времени активировался, да? Я ж тепер не бачу, скільки в нього здоров'я. А, все, бахнули. Боси. Нова локація. Бан Свемп якась. О, жаба якась. Тут же от здохну, кстати. Ой-ой-ой, забули на мене. А що за дирка? Я ж помру. Глаза Бітергігла? Крутілочка, крутілочка. О. А ну, куда, куда, куда це воно? Блін, у мене таке чувство тепер, що що це... Аккуратно, аккуратно, аккуратно. Блін. Тут надо якось... Опа, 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 получается уже. Взяв, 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 підібрав монетки. О, це хілочка.
Блін, не підібрав. Там була велика монета. Опа, запригнув. О, дві тисячі монет. Короче, люди по сто тисяч набирали. Тоді ми грали дуже довго. Рівень один, зона банкета. Якраз. Джамбо. Та блін, чого? Чого за? Чого? Чо? У мене таке чувство, що ми ж будемо будемо бити. Ой, ой, а, а, п'явка, п'явка замітила. Я даже не знаю, що п'явка. Так то його на снаряди кидає. У мене Джамбо буде проблема. Вже. Якусь проблему із сильним якимось босом. Блін, я оце останнім часом ну, задумаюсь. Привіт, Боби. Ой, ага, я на мене напали, все понял. Я думав, діалог продовжиться. Не буде діалог. Це як типа діалога буде. Работаем. Блін. Ага, понятно. Забирали. Сейчас. Да-да-ду. Чекпоинт.
О, жабо, ти занадто бачуваний, ти такий корисний, що я вже подумав про те, що ти робиш з усіма цими бананами, тату. Ти хочеш, щоб усі в місті посковзнулися на бананових шкірках чи що? Непогана ідея взагалі, але ні, це лише закуска, а ти, мій друже, маєш бути основною стравою. Що там бель хочеш? Ох, я знаю лише одну людину, яка. Чим? А, бос? А, погоня в Гартену BanBan Missing! Це вообще не ужданчик якийсь тупо. Ой! Сказала, відколи у мене було там одне хп? Таня. Мені придеться слухати. А, ні, вони впали. Але було. Все обідно. Хотілося б, типа, побігти, конечно, надо опять бігти. Так не хотілося б, оце так спішитися. І так паркур великий. Так ще й на время ще. А, а як це тут тоді виходить? Надо якось пропаркурить там, і що далі буде питання? Надіюсь, там буде вже кінець. Що? Це саме от погане мі- на то така сама складна, мені кажеться, буде. Тому що він просто на цих шипах все перепригує, і йому треба якось схватитися, а там воно таке коротке, що він моментально просто вилізає по ньому. Ти просто не вс... то- Ти не вспіваєш нажати на кнопку, щоб він оце пере... запригнув туди.
Ось, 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 ось. Ось, це хорошо. Ой, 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 погано, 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 біжи, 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 біжи. Наковальня? Вона впаде? М. Получилось щось? Опа, джамбо валяється таких моментів. Опа, вітер. Ох, не дуйся, тату, ти ж знаєш, що план геніальний. Незабаром Банбанія лопне від посмішок. Так, я зрозумів, просто не підписувався на те, щоб отримувати накази з, з, від тебе з ус- всіх людей у мене є свій власний. По-твоєму, так. І як би це спрацювало? Хм? Поглянь правді в очі. Без мене твої ідеї, але це не означає, що мені не має подобатися вся ця ідея. Має подобатися вся ця ідея, приносить посмішки. О, але тут ти помиляєшся. Чим більше, тим краще. Коли ми закінчимо, навіть сонце зрозуміє. Переконайся, що я не опинюся в темряві, коли все закінчиться. Не хвилюйся, поки ти граєш свою роль, все буде чудово. Тобі може не подобатися, виконуй. Я не дочитав. А. <laughs> Опа, ой. Що тут буде? Баба... Банбаліна? Я знаю, жабо, але ти бачив, що відбувається? Під контролем Дададу я не можу ризикувати, підпускати тебе ближче. Я не один з них. Ти ж мене знаєш, я переслідую Дададу з першого дня. Ми обидва хочемо одного. Я годинами розв'язувала рівняння, намагаючись з'ясувати, хто все ще на нашому боці. Один невірний. Я зараз м, ти просто ще одна зміна. Я, я все стою тут і розумію з тобою. Чи не так? Якби я була під його чарами, думаєш, я зараз намагалася тебе переконати, логіка, я знаю. Навіть найсильніші рівняння можуть зламатися, коли цифри не складаються. А зараз, шерифе, н- невідома зміна в цій формулі. М. Гадаю, мені доведеться вам це довести, чи не так?
Подивимося, але не чекай, що я буду з тобою м'яким. Бос! Бос, бос, бос! Я, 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 бос. А Банбаліна не така і прямочна, я замітив. Опа. Це я помер? Чи Банбаліна? Банбаліна. Опа, при... нову гармату? Нова гармата у мене. Це як? А, ці стрілочки переключають її. Поняв. Стрілочки оці це для переключання гармат. Це перша гармата, а це нова. Пузирькова, яка прям припригує прям. Я не знаю, може це плюс якийсь зіграє, звісно, але я поки що не знаю, який. Де ми? Ми в Банбан Сіті. Чи як це називається? Мені щас теж цікаво. Так, у мене тільки дві зірочки, я не можу собі дозволити щось, я думаю. Ось о, Мані якась. Подивимось. Ой. Я щось купив. А, на кусок, о, тюрма. Джамбо. Норри. Весь екран трясеться. Що? Так, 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 це ж мій улюблений шериф. Бачу, будь Йорий, як ніколи. Не такий енергічний, як ти. Твоя стрибучість щось мені підказує, що ти вже знаєш, чому я тут. Я бачу, ти пересказуєш одразу через люб'язності. Мені це подобається. У нас немає часу на пусті балачки. Хіба це не применшення століття? А банбана... Я розумію, запропонувати принаймні деяку допомогу, трохи пружину на твоїх кроках. Якщо хочеш, я можу слухати уважно. Я думав, що ця штука зламана і з нею покінчено. Ка, ніби достать, цього достатньо, щоб знищити щось настільки потужне. Треба лише зібрати усі уламки, а потім скласти їх докупи, і він буде як новий. Навіть можу сказати, де знайти перший шматок. Ти знайдеш його, тоді я прямую туди, побачимось на стрибному на поїзд.
До побачення, шерифе. Хай вам щастить у вашій подорожі. І не забудьте принести мені уламки скіпетрів, які ви зберете. Ми ж не хочемо, щоб вони потрапили. Не хвилюйтесь, твоя стрибуще, ніщо ніколи не вис. Я нічого не зрозумів. О, таксі. Прикольно. Стоп, як вообще рулю? Рулюле. Рулюле. Ой, рулює. Рулює як воно. О, опять діалог якийсь буде їхати. Хіба я не казала тобі, що нема про що хвилюватися, тато, все пройшло бездоганно. Власне, шериф Жаба був у такому чудовому забутті, а тепер без Джамбо Джоша скіпетр точно буде наш. Така впевненість, але ваші... Ах, так, але це робить його ще більш захопливим. Він розуміє, але у нього є слабкість, і я планую знайти його, як тільки він буде на нашому боці. Сиреніон цінує контроль, він не потерпить бути пішком. Тоді ми просто переконаємо його, що наші інтереси збігаються. Кожен чогось хоче, сер Даду. Все, що я маю зробити, це... У мене від нього мурашки по шкірі. Ти п'явка, які мурашки? Тебе не кожа, в тебе якесь покриття. Приїхали на таксі. Ідемо. Рівень два, зона Бан Біч. Сказав BanBan, натисніть або щоб змінити. А, ну, я вже поняв. Опа. <laughs> Хтось тут уже вбив. О, це ж житель Стрінджо города, хірурга. Зараз до чекпоінту якогось, може, дійдемо, щоб вже ще раз діалоги ці всі не слухати. Опа, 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 опа. Я не хочу діалоги слухати, того я до чекпоінту просто слідущого дойду. Опа, Стінгер. Так, ну, може, од нього теж буде погоня, і раз уж якби Джамбо Джош теж за нами дивився, наблюдав. І він теж нападе, хоча за нами ще наблюдав Підл, Долфіус, і він не нападав. Це ж тепер, хоча Джамбо Джош там фі... це був як прям фон, а це прям він спавнився в определених місцях і дивився, як Стінгер теж. Ну, все-таки мені верхні кажеться, чувство, наче буде погоня якась. Або бос. Було б прикольно. Подивитися, як Стінгер буде, ми будемо битися зі Стінгером.
І думаю, друзі, ми на цьому завершимо серію. Чи ні? Надо подумати. Ем, в принципі, ми якби дізналися про ці серії, ми побачили, м, поговорили з королевою, купили якісь улучшення, добули якусь нову гармату, побідили, втекли від Джамбо Джоша, зробили, побилися з босами з Медленної Селіни Банбаліно, з якої випала ця пушка нова. Поговорили з королевою Бомселією і дізналися, що Стінгер, ой, не Стінгер, а нам треба зібрати скіпетр. Бачили, що Дададу і Джестер щось замишляють. І прийшли на BanBan, на Бан Біч, щоб добути перший уламок скіпетра. Ну, в принципі, багато чого ми зробили за цю серію. Тому всім пока, з вами був, як завжди, Vithare chale. Другої серії на каналі.